Друзі, розпочався у нас другий поєдинок ігрового дня Gold Business League Асоціації футзалу міста Львова. Маніжка. Давайте склади команд назвемо. Третій Олег Гасюк. Зараз в атаці був Intercars. Не доходить передача до адресату. І вже відповідь від незламних. Є удар. В атаці незламні удари, є забитий м'яч. один нуль рахунок у нас відкрито. Чудовий дальній постріл, дальній кут. Тичка шукає варіанти попереду, віддає на Кожелюка. Кожелюк на Лютого. І хороший гол зараз вилітає у відповідь вже у ворота незламних. І ви також можете взяти участь у турнірі. Зараз яка помилка на місці Медвідь. Горище у торговому центрі М десять. Розташовується цей торговий центр у селі Підряс. Простріл, навіть удар незламних. Удар, тут же Мичка. Простріл, Мичка перериває цей пас. Тут момент. Незламні йдуть вперед. Передача, простріл, Лютий. Тут без порушення відібраний м'яч. Дальній удар. Непоганий постріл. Це пробивав у нас Олег Гасюк. А зараз є забитий м'яч і рахунок стає два один. Global Logic з рахунком нуль два. Зараз непогана атака і не вдалося. Було дуже близько. Зараз помилка. Удар. Статись гравці незламних. Продовжується боротьба біля штрафного майданчика Інтеркарса. Удар. Є ще один забитий м'яч з гострого кута. Хороші сьогодні голи залітають у ворота. Тут без порушення відібраний м'яч. Удар. Мичка на місці. Прямий удар, Медвідь на місці. І зараз ще добивання. сімнадцятий Андрій Снітко. Прямий удар. І дуже хороший удар.
І зараз дуже хороша атака у незламних. Потрібно цей момент реалізовувати. І є забитий м'яч. Все зробили як треба. Зараз гравці в жовтих маніжках. Зараз непоганий момент. Стійка. Удар. Поперечку влучає. І що тут мовчить свисток арбітра. Невдалий виніс м'яча. Довга передача вперед. А зараз не навіть з однаковою різницею забитих пропущених лише зараз момент і залітає м'яч у ворота. Пусті ворота залишили гравці Інтеркарсу. Зараз ще один удар і знову кутовий. Непоганий пас. Вбивають фактично. Потрібно забивати. Кожелюк не потрапляє по м'ячу. Ще один дальній удар і стійка. Ще один удар, тепер здалеку. Це завершення у нас поєдинку. Перемога незламних в матчі з Інтеркарсом з рахунком чотири два.